Отака машина, там хата всередині. Побачимо? Дядя відкриє нам. Дивись, ти такої ще ніколи не бачив. І попібікаємо. Тут така пібіка. Просто капець. А ну сідай. Дивись, яка хата. Дьоргай за цей шнурочок. І буде пікать. Слухаємо? <laughs> Класно? Подивись, яка там хата в дяді. Давай, ходи на ручки, подивимося. Ходи, оп. Отак, бачиш? Бачиш, яка хата? Класно, правда? Отут би погратися. Попібікай. <laughs> Клас, да? Ось така машинка в наших хлопців. В кого цікаві машинки, заїжджайте. Заїжджайте, огляд. Кава, кепка з нас брендова. Огляд з вас. Ці машини цікаві навіть дітям.